Привіт усім! З вами Layrock. Це знову гра Hollow Knight. І ми продовжуємо досліджувати каналізації, хоч і наосліп. Немає у нас тут до цього моменту карти. Десь тут ходять оці огірочки. О! Стрьомні штуки. Так. Тут ми вже були. Ой. Боляче. Ось тут ми були. Точно. А це був прохід вниз. Знову десь цей. По цій личинці, коли перший раз б'ємо, вона починає стрибати. Коли знову б'ємо, знову перестає. Так, тут є щось неприємне. Я там собі вибухає. Який не дуже приємний прохід. І хто ж тут живе? Хтось закликає. Ось це все підозріло якось. Ой. <laughs> Може не йти сюди. Ну добре, спробуємо. Двері зачиняються. Захисник. Дунг-захисник. Ой. Як це ж його бити?
Так, трішки здоров'я відновили. Ой. <laughs> Треба якось обережніше з цим. Ну, якусь стадію ми здолали. Але, на жаль, тільки одну. Ой. Тут треба обережно. Знову дійти туди і поки що ми шукаємо картографа. У нас основна задача. Це не страшне. Цікавий бос. Ну, чи міні-бос, точніше, я так розумію. Ну ж, підходь. Боляче. Ну, поки ні. Але будемо знати, де він. Що у нас далі? Далі можна трішки нижче пройти десь. <laughs> Так, куди ж? Це вже навіть не смішно. Якось один раз вище стрибає, інший раз нижче. Незручне і неприємне місце. Так, тут є якийсь прохід униз.
У мене таке враження, що ми тут були вже. Темна штука. Там ще одна є. А, ця вода гаряча. Ой, тут вистрибнула несподівано. Тут нічого немає. Просто спуску не... А, там треба глянути, чи нічого взагалі ліворуч немає. Ну так, тут тільки спуск. Виключно. Кристали. Що у нас далі? А, далі нічого. Сюди не пройти. Напевно, кристали тут не просто так. Чомусь я так думаю собі. Ще один глухий кут. Ну, там не зовсім глухий кут, але тут то точно. Навіть нічого позначити не вийде. Хіба відразу два. Так, а в цій воді можна плавати. У мене таке враження, що ми тут скрізь були. Немає карти і все. Так, тут ми точно були. Тут водичка.
Один. Два. Ой, а це що таке? А, яйце. А ми їх купували тут, вони просто так валяються. Лава. <laughs> Це вже повне коло виходить. Ай. Затиснули. Угу. Ага, тут ми теж були. Тобто тут уже виходить скрізь. Невже того рака потрібно здолати? Так, тут явно нічого. Так, буде простіше. Так, так. Далі. Скільки ж вас усіх? А тут ми вже скрізь були. То потрібно здолати, виходить, одного з двох босів, щоб далі пройти. Бо, якщо чесно, взагалі звідси піти. Поки що. Ні станції, нічого немає, ні картографа. Чи це спеціально так, чи... Вилізти ж просто так я звідси знову не зможу. Таке. Потрібно обходити коло.
Ну так, тут не вистрибнути. Так, через секунду будемо на горі. Так. Ну що ж, ось ми біля лави. У нас в двох проходах боси, а один прохід там якісь кристали були, я не знаю, щось з кристалами пов'язане. Ну, тобто все зачинено, я ж кажу, карти немає. Картографа теж. О, хоча ще сюди ми не ходили, так? Ну, це вихід. Це вихід? Це на вихід. Тут ми були. А туди ліворуч не пам'ятаю, чи були, чи не були. Вау. Сам підійде. Так, що там? А тут, здається, пробивали стінку. Тобто тут, виходить, теж були вже. О! Він на кінець. Як так було пропустити? Картограф. Невже? Ой. З води не можна бити, тільки підстрибнувши. Хай йде сюди. Ча! Краще взагалі спочатку знайти такі карту собі зробити. <laughs> Пасти завжди встигнемо. 2, 3. Ось 2. І ще 2. Противний ворог.
Так, і щось ще там є внизу, не забути за нього, але зараз ми зробимо карту і сподіваюся на це. Що у нас тут? Вегетативне ділення. Вау. Так, це не туди прохід. <laughs> Якісь лабіринти тут. Нам сюди. Вау. Неприємне і несподіване падіння. І вихід не зрозуміло куди. А, напевно, сюди ж. Де ми не пішли того разу. Я так собі розумію. Я? А ну. Так, це тут. Ну, оскільки ми вже тут, можна і пройти, глянути, що тут є. Знову ж таки, яйце. Угу. Тепер можна підніматись нагору. Обережненько. Обходимо їх. Усіх або майже усіх. Така довгоочікувана карта. Де ж вона уже?
Падати неприйнятно. Є. Оп. <laughs> Це взагалі було. О, тут шматочок маски внизу. О, ще одне здоров'я. Несподівано. Так, ну що ж, я не буду вас змушувати знову це дивитися. Через секунду будемо на горі. Так, наша третя спроба не впасти вниз. Ще й добиратись так далеко, якщо чесно. Так. Обережненько, обережненько. Так, там монетки. О! Точно. Класно. Ну, поближче. Трішки ближче. Це не зовсім чесно, проте зручно. Так. Так, там. А, можна через гору було зайти. О! Десь уже чути. Десь чути поряд зовсім. Я так розумію, там потім землю можна буде. Вони іноді відбиваються, іноді не відбиваються. Тут цілий квест туди дойти. Так, а там, я так розумію, зачинено. І там зачинено.
Кульки. Вже мінімум. А, їх всіх треба здолати спочатку. І тут таке. Незрозуміло. Ніби зачинені двері якісь. А, до грибного царства. Грибної пустки, точніше. Ну, тепер зрозуміло, що це був за перехід. Можна прибирати з карти. Де ми там? Все. Не потрібна більше мітка. Зрозуміло тепер, що це таке. Однозначно. Просто переходик. Угу. Опа.
Mehemno escuche.
О, хоу-хоу. А, чи ця каналізація, ну, точніше, водопровід не, ну, не, чи не подобається тобі? Ну, справді, чи не знаю, яскраво. Лабіринт труб і тунелів. Я не міг попросити для краще місце, щоб використати мої таланти. Тут все так впорядковано, все продумано. Ніщо як груба, ну, нерегулярність печер. Ну так, тут все під прямими кутами, все ніби нормально. Але так сумно. Мій, ну не знаю, багажник, <laughs> напевно, багаж, каже мені, що грибна пустка поряд і мої пригоди досягли свого кінця. Я думаю, що карту закінчено. Ну, звісно, 75 всього.
Королівський водопровід. Водні шляхи. Так ми тут майже скрізь і були. Так. Ну, там вихід, здається. А ну, зараз можна і помітити, насправді. Тут в каналі щось було. Не зовсім зрозуміло, що. Так, далі. Тут був ворог, міні-бос. Тут ще один міні-бос. А тут не зрозуміло, що. Тут пройти не можна. Тобто ми вже обходили всі ці каналізації, виходить. Ну, єдине, що верхній рівень тут поряд не проходили. І нам потрібно буде в шахти зрозуміти, що ж дають ці кристали. Таке. Я думаю, тоді швидко ще можна пройти верхній рівень і вже на наступну серію перемістимось до шахт. Так. Так, тут, ну, тут зрозуміло. Просто набиваємо. Баба. Так, тут щось у нас є. Ще одне яйце. Так. Оп. Є. Що у нас далі? І що, все? Тобто простіше, наскільки було через верх йти. Ну, нічого. Ну і там вихід. Все. Тоді на цю серію все. А зустрінемось в наступній. <laughs> Дякую за увагу. Бережіть себе.